Привіт-привіт, мої любі водолії! Давайте дізнаємось таропрогноз для вас на липень. У вас якась судьбоносна буде робота. Можливо, людина старша вас по віку, чоловік, так? Можливо, вам підкаже якесь рішення, якусь роботу, бо у нас лисичка – це робота, мудрість. Можливо, то влаштує на роботу. Цікаво. Давайте подивимось далі, більш докладніше. Водолії, липень. О, будете збирати урожай. <laughs> Будуть у вас класні надходження фінансові за пророблену роботу. Ви будете прямо цим насолоджуватись, можливо, підете у відпустку, можливо, будете тратити гроші на себе, на свою красу, на свою зовнішність, допомагати тваринкам. І так, знаєте, можливо, там, на якийсь ретрит чи в спа-салон, те, що вам сподобається для вашої душі, будете витрачати гроші. Так, дивимось далі. Наступна карта. Знову пентаклі, які кажуть, що ви ще будете роздумувати над витратами, так? А ще краще ви будете їх складати, відкладати кудись на щось, на вашу мрію, на те, на ваші досягнення, можливо, будете відкладати гроші на покупку квартири. Тобто з великих надходжень частина буде така стабільна, прихована. Можливо, вкладення в банк десь будете робити собі, якусь картку відкриєте, щоб вони примножувались. Так. Шістка. Шістка каже, що серед людей ви відчуваєте себе самотнім чи самотньою. Кудись зібрались до якихось берегів, ви самі не знаєте, на що воно вам. <laughs> Я вам так скажу, у вас буде якась така ідея щось змінити чи щось зробити, але ви в цій ідеї будете відчувати себе самотнім. Цього робити не потрібно, тому що потрібно насолоджуватись життям і радіти від того, що нам дає оточення, а не плисти по течії своїх думок і заглиблюватися в якісь негативні егрегори. Тільки позитив. Так, наступна колода карт. Тобто, бачите, у вас тут фінансово все класно. І ви в ресурсі, по здоров'ю, по грошах, але щось собі самі надумали, називається, з цієї опери. І так, дивимось далі. <clears throat> Водолії. О, я ж кажу, самі собі надумали. Перестаньте це. <laughs> Ваші думки, щось ви там собі он попридумували, закрилися від світу і могли б його навіть і не бачити отак от. Бачите, як могло бути? Але ні, слава Богу, ви бачите світло в кінці тунелю. <laughs> Знайте, що це все в вашій голові. Це все надумане. По факту, там он світить сонечко, все добре, все класно. Не заганяйте себе самі, так, в оці моменти. Помедитуйте, заглибтесь всередину себе, щось таке, музику послухайте, прокачайте свої чакри, зробіть чакроаналіз, там, я не знаю, ну от щось таке, що вас витягне, відпочиньте, що витягне вас з круговороту цих думок, що ви там собі надумали. Ну? <laughs> О, паж чаш. Каже, що ви повільно будете нести свої почуття до своїх мрій. У когось це може там бути <clears throat> друга половинка, так, у когось, до прикладу, якийсь новий проєкт, в який ви вкладаєте свою душу, але будете йти повільно і приймати рішення з мудрістю, виважені. Але ж вам таки скучно. <laughs> Бачите, знову думки. От мені так скучно, сумно, треба щось міняти, я хочу чогось нового. Те, що ця стабільність мене не влаштовує, я хочу чогось нового. Ось такий посил. Треба кудись щось робити. Так, давайте пораду тут витягнемо вам.
Порада каже, що треба рухатись вперед до своїх мрій і перемог. Те, що вам так сильно хочеться, воно не дається за 2 секунди, так? Треба щось для цього зробити. Піднятись, так, одне місце і вперед, вперед, тільки вперед. Ви будете переможцем. Те, чого ви хочете, ви обов'язково досягнете. Бачите, лаври в нас тут. Ви будете переможцем, і все буде класно, але треба діяти, робити, їхати, йти, а не сидіти ось так от на місці, тоді точно нічого не буде. І ви будете далі і далі себе в ті думки заганяти. Давайте подивимось, які двері перед вами, дорогі водолії, відкриються в липні місяці. Трійка. Трійка каже про заздрісників або людей, які з вами не згодні. Три людини, три якісь точки зору, так? І вони ніколи не можуть знайти компромісу. Вважаю так, що треба не звертати уваги на те, що позаду, так, а рухатись тільки вперед. Рухатись вперед з мудрістю, не силою, там, да, а з мудрістю рухатись вперед. Перед вами відкриються любі двері, коли ви не будете так сприймати інших, так, точку зору, інше оточення. Віра в себе, так, те, що в нас всередині. Ми віримо в себе, ми потужні, сильні, класні, неймовірні, і все вийде з мудрістю. Так. І доля вам дає вибір. Бачите, у нас тут безліч ключів. Ви зможете відкрити любі двері до своєї мрії, те, чого ви хочете і прагнете. І треба обирати з легким серцем. Не потрібно ось так довго обирати, думати, гадати, так, чи це вибрати, чи інше. Побачили можливість, вам вона сподобалась, ви її раз взяли і пішли жити це життя. В щасті, в гармонії і задоволенні собою. Так. Далі. Остання карта у нас сьогодні — послання від ангелів для водоліїв.
Кажуть, вернутись на землю. Літаєте, десь там літаєте. Перестав ощущать потребность своего тела и реалии окружающего мира, вы оторветесь от земли. Хотя витать в облаках приятно, ваше внимание, ваша работа нужны на земле. Мы помогаем вам поддержать баланс между духовным и материальным началом, чтобы вы могли насладиться полноценной земной жизнью. Так, бачите, не надумувати, вернутись на землю, працювати над тим, що ви хочете, і доля вам дасть подаруночки. Бажаю вам успіху, чудового літа і ставте вподобайки. Бувайте!